Всім привіт! Всіх рада вітати на моєму каналі, і мене звати Ася. Сьогодні хочу з вами поговорити про апатію, чому вона виникає, що загалом робити, якщо ти втратив сенс життя і тобі важко вставати з ліжка, радіти цьому життю, як зробити перші кроки, щоб вийти з цього стану. В моєму житті був також період апатії, коли я не знала, як загалом радіти цьому життю, як вбачати сенс в тому, що я роблю. Це було, коли я навчалася на третьому курсі, і тоді я просто сумнівалася у всьому. Я сумнівалася, чи психологія – це дійсно те, що мені треба, чи зможу я бути класним психологом і допомагати людям, чи дійсно це моє призвання в якомусь такому глибокому сенсі. Так само я й думала про танці, якими займаюся з дитинства, і в той момент я думала, можливо, треба все кинути і взагалом себе не пробувати в цій сфері, бо вона віднімає і час, і зусилля, і якось розвиватись в психології, але психологія теж, я була не впевнена, що це саме моє, і це був дуже жахливий для мене психологічний період. І як наслідок в мене сталася апатія. Мені не хотілося нічого робити. Я перестала радіти звичайним якимось речам. Я не вбачала сенсу в своєму існуванні. І тому я, як ніхто, і як психолог, і як просто людина, знаю, наскільки це важко знаходитись в цьому стані, і здається, що всі люди навкруги, вони знають, що робити, в них якось рухається життя, вони щось будують, в когось якісь досягнення, і життя рухається, і ти бачиш оцю соціальну ідеальну картинку, да, життя іншої людини, і вона ще більше тебе вганяє в стан, тому що ти не знаєш, блін, що тобі робити, тобі все не подобається в твоєму житті, і мало того, ще й немає ресурсу і сили це все якось виправляти і щось змінювати. І ще, наприклад, так в мене було, ти навіть не знаєш, що тобі зробити, як тобі це змінити. Найцікавіший інсайт, напевно, за цей період, який в мене був, це те, що коли я себе почала не принижувати якось за те, що я там відпочиваю, чи щось не можу зробити, чи лінюсь, чи ще щось. А коли я просто собі почала це дозволяти і казати, ну окей, сьогодні ми просто валяємось цілий день. Ага, окей, хорошо, ти не хочеш це робити, хорошо, не роби. І поступово це для мене реально відкриттям було на той момент, що коли ми собі дозволяємо побути в цій апатії, прям повністю погрузитись в неї, То ми поступово починаємо з неї виходити. З'являються нові ідеї, з'являються якісь нові поштовхи, і поступово змінюється на те, що ти виходиш з цього стану, і знову появляється жага до життя. Найперше, що треба зробити, щоб вийти з цього стану, це зрозуміти причину, чому ти зараз знаходишся в апатії. І от тут найкраще це чесність сама перед собою. Тобто ставити собі максимально чесні запитання і давати на них чесну відповідь. Можливо, на початку ці відповіді вони будуть дуже неприємними, дуже в якомусь плані болісними, але саме ця правда, вона допоможе знайти істинний шлях до себе і зрозуміти власні бажання краще себе і, звісно, зрозуміти, що робити далі і як з цього вийти. І зараз я хочу з вами поділитись чотирма найрозповсюдженими причинами, які можуть викликати апатію. Це я помічала і в себе, і в своїх клієнтів. Найрозповсюдженіша проблема, да, і те, що включає оцю апатію, це емоційне вигорання. Тобто, коли ми щось, що нам не подобається, тянемо на протязі дуже великого проміжку часу. Там, це може бути неулюблена робота, якісь стосунки, які вже і жили з себе, і ми в них отримаємо тільки негатив. Да, це може просто бути якесь оточення токсичне, яке біля нас. Тобто абсолютно все, що от визиває в нас дискомфорт, негатив, і замість того, щоб цього позбутись, да, ми вирішуємо, що треба потерпіти, все пройде, все буде класно, але воно не проходить, і з-за цього стається щелчок, і в якийсь момент ми розуміємо, що ми вже не просто в емоційному вигоранні, ми вже просто в апатії, і ми вже не можемо щось робити. В такі моменти наш організм, він включає режим енергозбереження, і буквально все тіло і вся наша психіка, вона кричить про те: зупинись, нам треба відпочинок, нам треба щось змінити і змінити якось і перейти в щось позитивне, бо це нас стопорить, і ми вже більше не витримуємо в такому темпі жити і загалом знаходитись. Друга найрозповсюдніша причина – це подавлення емоцій, коли ти сам собі забороняєш проявляти ті емоції, які б ти хотів. Бо зазвичай ми дуже рідко подавляємо позитивні емоції, скоріш за все, ми подавляємо якісь негативні – злість, біль, розчарування. І от саме коли ми це робимо, так, це дуже перекликається з попереднім пунктом про Те, що ми ігноруємо те, що нам вже не подобається в нашому житті, робота, стосунки. І от саме конкретно в цей момент ми займаємось подавленням наших справжніх емоцій. Тобто ми намагаємось полюбити те, що нам вже апріорі не подобається. І оцей вулкан негативних емоцій, він нас руйнує зсередини. Але ще один важливий нюанс, що коли ми не дозволяємо собі і подавляємо негативні емоції, ми також до кінця і не можемо проживати наші позитивні емоції, радіти. Тому що коли ми радіємо в тих ситуаціях, коли насправді ми відчуваємо злість, в нас йде путаниця емоційна. І ми дуже сильно підмінюємо свої емоції, і вже іноді ми самі губимось і не розуміємо, де саме наш щирий стан, і коли дійсно ми хочемо порадіти, а коли дійсно нам боляче. Третя причина апатії – це те, що ми живемо не своє життя. Тобто ми живемо життя, наприклад, те, як його бачать наші батьки. Робимо те, що от вони вважали, що правильно, і ми тому вважаємо, що це правильно, але це загалом не те, що ми хочемо. Ми так часто обираємо собі професію, стосунки саме по вподобанням наших оточуючих, а не по вподобанням своїм особистим. І ми ігноруємо свої справжні бажання, і із-за цього ми проживаємо не своє життя. І, звісно, коли ти живеш не своє життя, це призводить до апатії. Остання четверта причина – це думки, які крадуть твою енергію. Да, що я цим маю на увазі? Особливо в нашу епоху, коли ми всі сидимо в соцмережах і бачимо ідеальні картинки життя інших людей, в нас дуже багато виникає, що я недостатньо гарна, я недостатньо розумна, я недостатньо професійна, хтось краще, в того кращі результати виходять, ніж в мене. Чи я загалом не справлюсь, я загалом не така людина, і в мене немає стільки навичок, як цієї людини. Ми починаємо себе порівнювати з іншими людьми, і це нас вбиває і вбиває, найголовніше, це вбиває мотивацію і наші справжні бажання щось робити, те, що ми дійсно хочемо. Такий внутрішній діалог, він і запускає вже цю внутрішню невпевненість в своїх силах, да, і от говорить: не висовуйся, не роби нічого, так краще. А іноді оце бездіяння, воно і вганяє нас в цю апатію. І тепер поговоримо, що з цим робити, коли ми вже зрозуміли причину.
Що з цим всім робити, які дії можна зробити вже зараз, щоб почати виходити з апатичного стану? І перше, що зробити, я вже цим ділилася в своєму особистому досвіді, це дозволити собі нічого не робити, дозволити собі розслабитись, дозволити собі відпочити. Прислухайтеся зараз до свого внутрішнього стану. Зрозумійте, що у вас зараз немає ресурсу, і вам нема звідки його зараз черпати, і саме тому ви не можете зробити багато справ і бути ефективним. Тому, якщо ви це помічаєте, дозволяйте собі відпочивати. Саме у відпочинку ви будете знаходити сили і ресурс. Але тут знаходиться такий маленький нюанс, як себе не почувати винним в такі моменти. І от тут я можу поділитися лайфхаком. Коли ви відпочиваєте, говоріть, що це і є вже якби те, що ви робите для продуктивності своєї, для майбутньої. Тому що ви в цей момент акумулюєте свою енергію, збираєте її, і потім ви її витратите на щось класне. Вибери одну справу на день, яку ти можеш зробити. Якщо ви одразу будете планувати по 10 справ на день, в апатичному стані це призведе до того, що ви не зробите нічого, бо ви будете розуміти, що у вас немає сил на це все. Тому виберіть щось одне. Це може бути якась проста дія, наприклад, піти, не знаю, купити продукти в супермаркет. Але ця дія, вона вас зарядить і покаже, що о, я це зробив, я можу, в мене є сили. І це поверне відчуття контролю над ситуацією, а значить і контролю над своїм життям. І оця впевненість, вона допоможе вам з кожним днем брати на себе все-все більше і повернутися до свого звичного продуктивного стану. Третя дія, яку ти можеш зробити зараз, це коли тебе накриває емоційно, дай вихід цим емоціям. Можна завести такий блокнот, щоденник емоцій. І в моменти, коли тебе накриває, просто бери ручку і виписуй всі думки, які тобі приходять на даний момент в голову. І треба писати до того моменту, коли в тебе буде такий, я його називаю стан пустоти і чистоти. Тобто, коли в тебе в голові не буде майже ні однієї думки, і практично от по емоціям ти будеш відчувати таке спустошення максимальне. Це допоможе тобі випустити весь негатив екологічно, не шкоджуючи ні собі, ні іншим. І найголовніше, що після такої практики ти відчуєш полегшення. Тому дуже-дуже-дуже рекомендую, спробуйте це, і хто спробує, напишіть в коментарях, чи допомогла вам ця практика чи ні. І останнє, що б я порекомендувала робити зараз, щоб потрошку виходити з апатичного стану, це Наповнювати себе приємними речами, приємними справами. Можна робити це по-різному, але, наприклад, я, як я люблю, можна скласти конкретний список речей, які тобі подобається робити, які тебе наповнюють, що тобі подобається, не знаю, це може бути кава зранку, або, не знаю, якась прогулянка в парку. Все-все-все, що тебе наповнює, ти виписуєш і вибираєш кожен день одну справу і її робиш. І поступово ти побачиш, наскільки цей такий маленький ритуал, він наповнює тебе і дарує тобі позитивні емоції. Найголовніше, що я хотіла б ще додати, не треба зараз себе якось мотивувати, бо на даний момент в тебе немає сили ресурсу бути мотивованим, сильним і щось там супер-мега робити. Тому треба відноситись до свого стану з бережливістю і з піклуванням про себе. І краще, якщо ти хочеш якось про себе попіклуватись і про свої майбутні досягнення, то це дати собі спокій, відпочити і навчитися правильно наповнювати себе енергією і ресурсом, так, щоб тебе вистачало завжди. І останнє, що я хочу сказати, що апатія – це абсолютно нормальний стан. Він буває з кожною людиною, і з тобою все добре. Правда, з тобою все добре. Ти не лінива, з тобою все класно. Просто в тебе зараз такий період, і тобі треба перезавантаження. Твоїй системі треба перезавантажитись і зрозуміти, що треба трохи робити щось по-іншому. По-іншому не означає гірше чи краще. По-іншому це означає, що більше прислуховуватись до себе і до своїх власних бажань. Нас навчили дуже багато працювати, бути активними, але нас ніхто не навчив, як правильно відпочивати і як правильно себе наповнювати. Цьому теж треба вчитись, і ти вже це робиш. Ти вже дивишся це відео, і я сподіваюся, що воно буде тобі корисним. І я знаю точно, що в тебе все вийде. Всім дякую за перегляд відео. І напишіть в коментарях, що б ви першим спробували з моїх порад, що ви загалом відчуваєте після такого відео. І напишіть, на яку тему ви б хотіли побачити від мене наступне відео. Всіх люблю, всіх обіймаю. Ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене, якщо хочете більше бачити подібного контенту.